Шукаєте прямого виробника стелажів для вашого складу? Нема куди складати товари на складі? Де придбати складські стелажі від українського виробника за доступними цінами? І які сучасні стелажні системи найкраще підійдуть вашому бізнесу? В цьому відео ми підкажемо вам, як раціонально розрахувати та оптимізувати простір вашого складу за допомогою стелажів. Тріометал Сервіс – український виробник складських стелажів, які відповідають найвищим стандартам якості. Наші стелажі виготовляються з високоякісної сталі, мають міцну конструкцію і здатні витримувати великі навантаження. Чому ми? Українське виробництво, гарантія п'ятнадцять років, багаторічний досвід, швидкі терміни виготовлення, ціни нижчі, ніж в інших компаніях, і доставка по всій Україні. Давайте оберемо найоптимальніші стелажі для вашого підприємства. Стелажне обладнання для складу виготовляється та встановлюється з урахуванням навантаження на стелаж, габаритів та ваги товарів, які будуть на ньому зберігатися. Зберігаєте легкі вантажі? Для цього чудово підійдуть поличкові стелажі. Щодо важких вантажів – палетні стелажі. Ну а для величезних обсягів товарів ідеальним варіантом служитимуть багатоповерхові стелажні системи. Також у асортименті поверхові стелажі для облаштування додаткового складського простору, в'їзні стелажі, які економлять корисний простір, оскільки вантажні машини в'їжджають всередину системи, консольні для зручного компактного зберігання килимових покриттів, композитних труб, плівки в рулонах тощо. Мобільні, які за необхідністю з легкістю пересуваються на потрібне місце, що забезпечує легкий доступ до архіву документів, які розташовані на полицях. Поличкові металеві стелажі для зберігання товарів в підсобних приміщеннях, станціях техобслуговування, оптових складах. Архівні стелажі для довгострокового зберігання документів та архівів. Виготовляємо як стандартні розміри, так і індивідуальні. Повний цикл послуг від проєктування до доставки та монтажу. Телефонуйте по вказаних в описі цього відео номерах та отримайте консультацію саме для вашого приміщення. Або залишайте заявку на нашому сайті, і ми вам зателефонуємо. Замовляйте стелажі в Тріометал Сервіс. Ми гарантуємо, що вони прослужать вам не один десяток років.